Тому що нам розказали, що ви викладаєте сімейне фінансове планування. Супер цікаво, розкажіть про це, будь ласка.
Ну, це дуже важлива тема зараз для людей. Чому? Тому що ну, нам пандемія показала, що, що люди місяць були з грошима, а потім грошей вже не було. І люди користуються кредитами, да, люди користуються а, займами якимось. І на сьогоднішній день, якщо людина про своє майбутнє вона не подумає, да, не поміркує, то їй буде дуже важко.
Угу.
Зараз дуже важливо, я дякую державі, що вона підштовхує людей для того, щоб вони планували не тільки сьогодення, а й планували своє життя, як вони будуть жити, коли вони підуть, ну, на пенсію. Да?
Угу, угу.
Бо якщо подивитися на опит держав інших, да, за кордоном, то як пенсіонери там живуть? Ви хотіли б жити так?
Да, да, да.
Да. А ви б хотіли б жити так?
<laughs>